Всім привіт! З вами Наталя. Є ось такий в мене унітаз, і дуже проблема велика. Ми кожного дня мучаємося з тим, що в нас ось оця штука, ми її вставляємо. Тобто так зроблено, що воно, кришка, по-перше, не тримається, вона падає. Ну, мужчини в хаті немає, то, звісно, ми не за це не хвилюємося, але це дискомфортно, навіть коли мити, прибирати його. І ось оці штуки, бачите, постійно потрібно вставляти. Зараз я хочу його відкрутити. Думаю, цю кришку, що я її відкручу, все в мене буде окей. І прикрутити ось таку кришку. Мені її купила донечка, дай Бог їй здоров'я. Буду зараз майструвати. Так що очікуємо вдалого, крутого результату від Наталі. Далі буде. Відкрутила я. Ось лежить ця бідна кришка. Все. І будемо розпаковувати нову цю ось кришку. Господи, поможи мені. Ось таку красуню я розкрила. Буду зараз дивитися, що з нею робити. Так, для таких, як я, тут, я так зрозуміла, є інструкція. Я справлюся. І я вже проробила ось ці пункти. Ось таке в мене вийшло. Додумалась, куди це надягається. Це надягається сюди. Слава Богу. І буду робити зараз основний, це вже насадку самої кришки. Слава Богу, дай Боже. Я наділа, але зараз знімаю і зажму вже відкруткою, щоб повністю затиснути механізм, щоб він нікуди не двигався. Взяла я викрутку і буду затискати ось оці за... зажими такі, які будуть тримати кришку, щоб не піднімалося нічого. Одягаю. О, вискочило, нічого, нічого. Зараз ми все зробимо. Чомусь тільки одна така попалася. Ну, зараз я її закручу, звісно, знизу, але вона є. І зараз покажу, як працює мій унітаз. На доводчику. Ось так. І накриваємо, звісно, кришечкою.
Все, нікуди нічого не дівається. Все, з Божою допомогою я справилася. Слава Богу, дякую за увагу. Це дуже крута штука, якою можна було закручувати ось цю гайку. А я брала свою страшну, ну я куплю нову відкрутку, страшну свою відкрутку, ось так. Так що зараз підправлю ще з іншого боку, підіжму ще краще, щоб ще краще трималося. Ну, зато тепер я знаю. Дякую вам за увагу. З вами була Наталя.